Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми знову з вами завітаємо до пожежної частини і подивимось, як же рятувальники працюють, але заважати ми їм в цьому не будемо. Перед тим, як ми відправимось в подорож, я пропоную пограти в гру. Скажіть, що ви зараз бачите перед собою? Так, вірно, це вогонь, полум'я. Тож пропоную пограти в гру про цей вогник і назвати, який він. Уявіть, що це зображена пожежа. Тож нам зараз розказати треба, який саме вогник. За потреби зупиняйте відео для того, щоб мати змогу відповісти правильно. Я почну. Вогонь гарячий, вогонь небезпечний. Далі ви. Погравши в гру, дітки, запрошую вас до наступної картинки. Погляньте на неї уважно. Роздивіться, що саме знаходиться біля пожежної частини та в ній. Уважно розгляньте, який є транспорт. Назвіть його. Ось це пожежна драбина. А це пожежний автомобіль, який везе все необхідне спорядження. А ось тут вдалині ми бачимо, як збирається на виклик рятувальний гелікоптер. А ось тут в куточку видно, як пожежники тренуються. А тепер розгляньте уважно картинку та й скажіть, чи бачите ви, де саме в місті трапилась біда? Так, все правильно ви побачили. А ось і місце пригоди. Уже на виклик приїхали рятувальники. Під відео я залишу картинки, які саме вам допоможуть розглянути детально і розказати батькам, що ж саме тут відбувається. А я з вами на цьому прощаюся, до наступної зустрічі.